Всім привіт! І я довго не знімала. Я зараз йду до Славіка. От я довго не знімала, бо я була хвора, я ще зараз хворію. Я от в такій кофті з Hello Kitty, в своїх капцях, я вже в них переділась, і в джинсах. Зараз вдіваюсь от в таких кульчиках. І щось, я не знаю, в мене пам'яті немає, не знаю чому. Бо я вроді все повидаляла, то що в мене було, і все одно нема. Да уж. Привіт! Ой, боже, чуть не впала.
Привіт.
І ми з Світою прийшли по підсніжники.
По підсніжники, не по проліски.
Вот, це мої Та, по підсніжники. Кстати, це мої любимі квіти, там. Блін.
Знаєте, це її любимі квіти.
Запам'ятайте це. У мене була пуста рука, як я прийшла. І от, що в мене є, а в Світи теж. От. Тут ми ще знайшли во. Якийсь рюкзак. Не знаю. Вот, і ми шукаємо. І знаєте, мало, але ми десь дивимося під ноги і знаходимо. Так що класно.
Рекомендуємо вам піти.
Так, рекомендуємо вам піти. Або приєднатися прямо зараз. Світ, я знайшла.
Де?
Во. Бачу, там два. Раз і два.
Де другий?
Во. Во.
Ага. Де?
Вот, все. Один мені.
На.
<laughs> Вот. І ми зараз отак шукаємо. Дуже класно. Света, а, це муха. Це муха, Свет, на тобі муха. Я прийшла до Славіка і знаєте, я хоч от так знімала, було дуже все світло, суперове, а воно щось не хотіло так. Я прийшла до Славіка. Ну, вже Світою ми посортували підсніжники, проліски. Вот. Я зараз буду слухати музику. І не знаю, що робити. Завтра ми, може, теж підемо по підсніжники. Бо то вже вечір і не знаю. Ну, я потім ще до вас повернусь. Вот так от. Вот. Я не знаю, що ще сказати. Дивіться. Метелики. Вот. Метелики. Ну і думаєте, це картина? Ви чесно думаєте, це картина? Ви помиляєтесь. Це плитка. Плитка, а тут причіплено, не знаю, як воно називається. Я не вижу такий звук. Пізніше повернусь до вас.